Доброго дня! В цьому відео хочу детально вам розказати про активну піну від компанії Ultimate, а саме WP1. На мою особисту думку, це один із найкращих продуктів для першої фази мийки на сьогоднішній день в Україні. Зараз розкажу вам саме чому. Першою перевагою, можу вам сказати, є його безпечність. Чому? Тому що продукт має рівень pH 10, тобто є абсолютно безпечним для хрому, для пластику, для резинок та саме для лакофарбового покриття на автомобілі. Другою перевагою є те, що він є, скажімо так, рідким, не густим. Тобто ви можете використовувати його в будь-якій варіації, тобто це може бути система дозації, це може бути пінокомплекти, це можуть бути розпилювачі. А тепер більш детально про методи розбавлення. Отже, перший метод – це метод пінокомплекту. В варіації з пінокомплектом ви можете використовувати його від 1,9 до 1,12, в залежності від жорсткості води та, в принципі, якості її підготовки. Якщо у вас жорстка вода, нема системи фільтрації і з водою все погано, використовуємо 1,9. Якщо навпаки у вас більш-менш якісна м'яка вода або є система фільтрації, можете використовувати до 1,12. При цьому він буде мати густу насичену піну, вона буде досить таки довго триматися на кузові автомобіля, ну і відповідно виконувати свою роботу на максимальному рівні. Якщо ми говоримо про варіант з розпилювачем, розпилювач у нас може використовуватися в варіації 1 до 100, тобто це 10 грам на 1 літр води. І цього буде більш ніж достатньо для того, щоб препарат спрацював на максимальному своєму рівні. Відповідно, система дозації там буде залежати від самого дозатрону або тої системи, яка встановлена для дозації препарату. Процентовку потрібно буде підбирати, бажано з рекомендаціями спеціаліста, який ознайомиться з даним продуктом. А зараз покажемо вам, як препарат працює через пінокомплект. Отже, маємо ємкість. Тут у нас пів літри води. Відповідно, для того, щоб розвести його в концентрації 1 до 9, нам потрібно 50 мл засобу на пів літра. І потім будемо наносити через пінокомплект. Одягаємо пінник, гарненько все перемішуємо та наносимо на автомобіль. Як ви можете бачити, засіб має густу стійку піну, тому дуже ефективно і класно пропрацьовує бруд. Чекаємо орієнтовно 2-3 хвилини та змиваємо водою.
Друзі, доглядайте за вашими автомобілями правильно разом з Ultimate.